На Прикарпатті продовжують вшановувати Ярослава Окуневського. Ми розповідали про те, як відбувалося дійство на Городенківщині. Нині культурну естафету перейняла Косівщина. Репортаж із Яворова.
2010 оголошено роком родини Окуневських. На Прикарпаття завітав онук Ярослава, доктор медицини з Австрії Егон Бальцер з дружиною. У Яворові на Косівщині він побував на могилі прадіда, отця Іполіта Окуневського та його доньок. За упокій душі славетних земляків відслужили панахиду. Від місцевих нащадок Окуневських більше довідався про своє коріння.
I have known that my grandfather was Ukrainian, and he was Ukrainian by heart.
Він щасливий і пишається тим, що його дідусь був українцем і він був українцем серцем.
Егон Бальцер довідався про свого діда з публікацій українських дослідників. Один з них – капітан військово-морських сил України Мирослав Мамчак.
Ми створили громадський військово-історичний клуб у Севастополі, який я очолюю. От, і при клубі премію імені адмірала Окуневського у двох номінаціях. Одна медична, як лікарем, і друга літературна, поетом, письменником, журналістом, маринистом.
Батько Ярослава, отець Іполіт Окуневський, у 19 столітті 32 роки служив на цій парафії Богові і людям.
Священник це була завідував свого роду статистикою. Він в цій книзі, яка збереглася донині, записував хрещення, похоронки, вінчання. Він вів такий літопис села, який дозволяв по хронології фактично сьогодні відтворити картину тогочасного населеного пункту. І Яворів, завдячуючи священичій праці священників, до сьогодні може мати якийсь живий зв'язок.
З сільської церкви урочистості перенеслися у Яворівську загальноосвітню школу, де директорує Петро Лосюк, член-кореспондент Академії педагогічних наук України, автор численних праць проблем розвитку освіти на Гуцульщині. Завдяки йому місцева школа відома в усій Україні. Тут відкрилася виставка ліжників «Барвограй-2010».
В школі, яка сповідує традиції гуцульської етнопедагогіки. А гуцульська етнопедагогіка, вона побудована саме на зв'язку педагогіки школи, родини, громадськості. І тут ми зараз є на виставці «Барвограй», де майстрині ліжникарки села Яворів показали свої витвори. І приємно, що дуже багато дітей навчаються саме в них. Хоч у нас у школі є і справа ліжникарства, але переймають досвід і вивчають традиції саме з народної педагогіки.
Егону Бальцеру громада села присвоїла звання почесного громадянина Яворова. Відзнаку про це йому вручила сільський голова Катерина Шкрібляк.
Я від імені всієї громади села і від себе особисто я щиро дякую цим людям, які піднімають наше село на висоту.